О великий небесний княже, найвірніший хранителю церкви, святий Архангеле Михаїле, ось я, тут ми вимовляємо наше ім'я. Хоча й дуже недостойна Твоєї присутності, але покладаючись на Твою доброту, керована могутнім впливом Твоїх молитов і Твоїх численних благ, я стою перед Тобою в компанії мого ангела-охоронця і в присутності всіх небесних ангелів, яких я беру за свідків моєї відданості Тобі. Сьогодні я обираю Тебе своїм особливим захисником і заступником. Я постановляю завжди шанувати Тебе і прагнути поширювати Твою честь. Будь моєю силою протягом усього мого життя, щоб я ніколи не образила Бога ні думкою, ні словом, ні ділом. Захисти мене від усіх сатанинських спокус, головне від тих, що нападають на віру і чистоту, а в годину смерті випроси мир душі моїй і веди мене до вічної батьківщини. Амінь.